Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Міхаель Ґалер, депутат Європарламенту, віце-президент Панєвропейського союзу Німеччини, доповідач у справах України в Європарламенті. Власне, вітаю вас на Буковині. Сьогодні ви завітали до нас щодо панєвропейської конференції, яка відбувається нині у Чернівцях. І перш за все хотіла вас запитати, які, на вашу думку, головні виклики стоять перед Європейським Союзом на тлі тривалої війни в Україні?
Ja, ich bin gerne hier nach äh, Черновцы gekommen zu dieser paneuropäischen äh, Konferenz, weil wir äh, durch unsere Anwesenheit auch wieder deutlich machen wollen, äh, dass die Ukraine dazugehört, äh, dass sie auf einem europäischen Weg ist und dass wir sie auch nicht fallen lassen, sondern dass wir das, was erforderlich ist, tun, und zwar mit den Worten whatever it takes for Ukraine to win und nicht nur for as long as it takes.
Так, я був радий приїхати до Чернівців на цю панєвропейську конференцію. Ми своєю присутністю хочемо чітко показати, що Україна є частиною Європи, що вона на європейському шляху і що ми її не покинемо і будемо робити все необхідне для її перемоги. Використовуючи слова, щоб не було потрібно для перемоги України, а не стільки, скільки буде потрібно. Це невелика, але важлива різниця. Ми у Європейському парламенті з самого початку рішення підтримуємо Україну і насамперед переслідуємо законні цілі, щоб Україна перемогла, а також стала частиною Європейського Союзу.
Das ist so ein kleiner Unterschied, aber wir im Europäischen Parlament sind von Anfang an ganz entschlossen äh, in der Unterstützung der Ukraine und vor allen Dingen auch, äh, dass wir äh, die
Ми у Європейському парламенті виділили п'ятдесят мільярдів євро на підтримку реформ і збагачення функціонування держави під час війни.
Як ви оцінюєте ризики для Європейського Союзу, для Європи і для України в цілому на тлі того, що в досить багатьох європейських країнах зараз на виборах перемогу здобувають праворадикали?
Das ist für uns, die wir zu den äh, demokratischen Mainstream uns zählen, natürlich ein Problem.
Це не проблема для нас, хто належить до демократичного мейнстріму. Звісно, не всі праві партії є великими, як це в Німеччині, Австрії та Франції, але Скандинавії чи навіть в італійській урядовій партії їх немає.
Äh, nicht alle ganz rechten Parteien sind prorussisch.
Тому російську сторону потрібно диференціювати.
Das sehen wir in Deutschland, in Österreich, in Frankreich, aber in Skandinavien oder äh, auch die italienische Regierungspartei ist keine äh, prorussische Partei.
Це є загрозою для європейської згуртованості. Але ми гарантуємо, що ми не дозволимо їм досягнути землі, вирішуючи проблеми, і вони стосуються не лише України.
Ähm, von daher äh, muss man da differenzieren, aber äh, wir sind eine ähm, Gefährdung des europäischen Zusammenhaltes.
Ключове слово «міграція» є темою, яка є важливою для багатьох громадян. І тому ми повинні працювати разом у Європі, щоб втілити рішення, про які ми вже домовлялися.
Wir werden aber dafür sorgen, ähm, äh, dass wir
Одним з ключових слів є міграційна політика та політика надання притулку.
На тлі майбутніх виборів у Сполучених Штатах не можу вас не запитати, адже вони можуть стати, змінити взагалі розстановку сил у світі, як готується Європейський Союз до можливих ось таких змін? Адже Україна має деякі побоювання щодо, власне, виборів США.
Ja, wir sind auch äh, in Europa besorgt, jedenfalls alle Demokraten in Europa sind besorgt, äh, wenn Donald Trump die Wahl gewinnt.
Так, ми також в Європі стурбовані. Усі демократи в Європі стурбовані тим, що буде, якщо Трамп виграє вибори. Ми всі сподіваємося на Камалу Гарріс, але якщо в найгіршому випадку Трамп переможе і значно скоротить допомогу Україні, європейці повинні зробити більше.
Also wir setzen alle auf äh, Kamala Harris. Ähm, in, im schlimmsten Fall, wenn ähm, Trump gewinnt und tatsächlich auch äh, die Hilfe für die Ukraine äh, drastisch herunterfährt, äh, müssen wir Europäer mehr tun.
Однак, навіть якщо переможе Камала Гарріс, ми все одно повинні більше інвестувати в нашу оборону та продовжувати підтримувати Україну. З Трампом буде важче, але навіть більше, як і з Гарріс, нам потрібно буде значно активізуватися у середньостроковій перспективі та робити все більше для спільної оборони.
Ähm, und, äh, aber auch wenn Kamala Harris gewinnt, äh, müssen wir
Виходячи з вашої відповіді, хочу ще запитати додатково, от якщо дійсно вибори у Сполучених Штатах складуться не на користь України і Європі доведеться готуватися до непростого сценарію, чи готова Європа, чи має ресурси і сили на те, щоб допомогти й надалі Україні стримувати ворога?
Da müssen unsere politischen Anführer politische Führung zeigen, Leadership, und äh, auf diese Art äh, unserer Bevölkerung klar machen, dass wir einen Konflikt mit Russland haben, der im Augenblick militärisch mit der Ukraine ausgefochten wird, aber sie tut sich auch bereit für Cyberangriffen, die in einem Worst-Case-Szenario äh, würden die Ukrainer ja nicht äh, einfach die sowjetische oder die russische Okkupation akzeptieren.
Наші політичні лідери повинні продемонструвати лідерство і чітко пояснити громадянам, що ми вже перебуваємо в конфлікті з Росією, який на даний момент ведеться на військовому фронті в Україні, але також і на інших фронтах через кібератаки, фейкові новини, маніпуляції в соціальних мережах. Це вже відбувається. Все, що Україна зараз робить, вона робить і для нас. Якщо Путіну вдасться перемогти Україну за найгіршим сценарієм, він не зупиниться і піде далі. У найгіршому сценарії Україна точно не прийме російську окупацію. Якщо це станеться, мільйони українців можуть змушені будуть тікати до Європейського Союзу, що нас дестабілізує. Путін прагне досягти саме цього – дестабілізувати Європу через масову хвилю біженців.
Sie würden dann mit vielen Millionen in die Europäische Union kommen.
Ось чому ми повинні підтримувати Україну всім, що у нас є, щоб не допустити катастрофи.
Und das würde uns auch destabilisieren. Das will natürlich Putin erreichen, aber schon aus diesem Grund auch, weil wir kein Interesse haben, dass Millionen Ukrainer aufgrund eines russischen Vormarsches äh, sich zurückflüchten.
У нас немає інтересу в тому, щоб через російський наступ мільйони українців змушені були залишити свої домівки та шукати притулок у Є С. Це ще одна вагома причина, чому ми повинні надавати Україні максимальну підтримку.
Schon aus diesem Grund müssen wir die Ukraine mit allem, was wir haben, unterstützen.
Хочу ще поцікавитись стосовно вашої позиції. Досить багато європейських країн зараз говорять про те, що Україні потрібно йти на переговори з Росією, навіть незважаючи на те, що їй потрібно поступитися територіями. От саме так звучить ось, ось цей такий умовний план миру. Ваше бачення, чи зможе Україна тоді втримати свою територію, чи потрібно так поступати, чи зрештою ми маємо можливість здобути мир в Україні?
Also es darf nicht über die Ukraine entschieden werden ohne die Ukraine.
Жодні рішення щодо України не повинні прийматися без її участі. Ми також не визнаємо тимчасової окупації території, які юридично прийняті на міжнародному рівні.
Und wir werden auch vorübergehende äh, Waffenstillstandslinien nicht als völkerrechtlich akzeptabel äh, akzeptieren.
І зрозуміло, якщо Україна тимчасово погодиться на припинення вогню з певними лініями розмежування, ми повинні зробити реальні гарантії безпеки для вільної частини України. Неможливо допустити, щоб одна частина України залишалася під окупацією, а інша перебувала у сірій зоні.
Und eins ist auch klar, wenn die Ukraine sich entscheidet, äh, temporär einen Waffenstillstand mit einer oder weil die NATO ja auch einstimmig alles entscheiden und wir da Länder haben, die vielleicht nicht mitmachen, dann müssen sich äh, die großen und relevanten Länder, alle, die mitmachen wollen, eben zu ähm, einer Art ähm, ja, Artikel fünf äh, Verpflichtung gegenüber der Ukraine äh, müssen das unterschreiben.
У такому випадку Путін перегрупується і зміцнить свої позиції, і знову атакує при першій можливості. З моєї точки зору, вільна частина України повинна бути частиною НАТО. Якщо не буде консенсусу в НАТО через позицію деяких країн, тоді ключові держави, які підтримують Україну, повинні створити свого роду коаліцію. Вони повинні підписати з Україною угоду, подібну до статті п'ять НАТО, яка гарантує захист у разі агресії. В ідеалі, якщо Україна погодиться на розміщення західних військ на своїй території на постійній основі, це справа б враження на Путіна, після чого він би знав, що при повторному вторгненні він матиме справу не тільки з Україною, але й з західними силами.
Und ein Punkt idealerweise, äh, wenn die Ukrainer uns dann einlädt, laden, äh, auch West.
Ви говорите про вступ України до НАТО, але ж це процес непростий і займе він чимало часу. На вашу думку, чи є Україна у цей час або чи є можливість у європейців, у того самого НАТО внести якісь зміни до своїх параграфів, аби пришвидшити максимально цей процес?
Так, спрощеною.
Ja, die Vereinfachung ist aus meiner Sicht eben, äh, dass man vor einer Vollmitgliedschaft äh, die großen relevanten Länder äh, eben zu ihnen verpflichten, Spanien und alle anderen, die auch mitmachen wollen, äh, dass die äh, bilateral eben Verträge mit der Ukraine schließen, die aber identisch sind und vom Inhalt her also dem NATO-Vertrag entsprechen.
На мою думку, можливо в тому, що до повноправного членства України в НАТО ключові впливові країни, такі як США, Велика Британія, Франція, Німеччина, Польща, Італія, Іспанія та інші, які бажають приєднання України, повинні укласти двосторонні угоди з Україною. Ці угоди повинні бути ідентичними за змістом і відповідати положенням договору НАТО. Таким чином, до офіційного вступу в НАТО Україна могла б отримати гарантії безпеки від цих країн, що забезпечать їй захист і підтримку.
Власне, про самі можливості. Чи є можливість?
Ja, bilateral kann man äh, alles vereinbaren, natürlich.
Звісно, усе можна узгодити. Така коаліція могла би бути ратифікована в кожній країні окремо, якщо уряд ухвалить такі рішення.
Wenn man das als Vereinfachung sieht, dann wäre das der Weg. Wenn man also so eine Coalition of the Willing hätte, dann äh, kann ja in jedem einzelnen Land das dann auch so ratifiziert werden, wenn er die Regierung das will.
Процес вступу в НАТО вимагає ратифікації від усіх членів Альянсу, і тільки після того, як решта країн ратифікує угоду, вона набуває чинності, що може бути дуже довго. Для цього потрібна не тільки політична воля, а й розуміння ситуації серед громадян.
NATO-Beitritt braucht ja die Ratifikation von allen. Und erst wenn der Letzte das gemacht hat äh, und das dann den Offenen hinterlegt ist, äh, dann tritt es erst in Kraft.
На жаль, серйозність ситуації до кінця не усвідомлена в багатьох європейських країнах. Наприклад, у Німеччині канцлер має не тільки засудити війну, а й чітко пояснити, що загроза стосується не тільки України, а й самих нас, і вона є реальною і невідкладною.
Das wäre vielleicht zu lang. Also in Deutschland muss sich der Bundeskanzler hinstellen und nicht nur den Krieg verurteilen, sondern auch deutlich machen.
Чи готова Європа до можливих ймовірних санкцій для Росії? Знаємо, що на початку повномасштабного вторгнення досить активно виступали за те, що потрібно вводити санкції, проте вони за собою як наслідок понесли певні чинники і в Європу, і для європейських країн. Чи готова Європа і надалі жертвувати власним комфортом задля перемоги України?
Also wir, äh, wir müssen äh, die Sanktionen fortsetzen und vor allen Dingen auch Umgehung äh, der Sanktionen bekämpfen.
Отже, ми маємо продовжувати санкції і, перш за все, боротися з обходом санкцій, якщо вони будуть неефективними. Знову будуть спроби їх обійти, але все ще є сфери, де ми можемо зробити більше і де ми також здійснюємо контроль.
Die Sanktionen wirken ja, sonst werden es ja nicht so oft versucht, sie zu umgehen.
Зокрема, слід передбачити санкції проти третіх країн, через які ми можемо їх обходити.
Ja, also sie wirken, wird ja nicht versucht, Unternehmen zu umgehen. Man hat, man sieht ja bei konkreten Produkten, die in einer bestimmten Menge vorher nach Russland geliefert wurden, noch nie nach Kasachstan, ein Beispiel.
Ви можете побачити приклад конкретної продукції, яка раніше в певній кількості постачалася в Росію, а в Казахстан ніколи. Зараз Росію нічого не постачається, а от така кількість, яка постачається Казахстан, так ми теж про це знаємо і все це працює.
Und jetzt wird nichts mehr nach Russland geliefert, aber die gleiche Menge.
Наразі просто немає механізмів, аби ем, унеможливити ось ці всі процеси, ось щоб товари не доставлялися в Росію, щоб максимально Росія не отримувала якихось коштів з експорту власних товарів навіть через треті країни.
Те, що було узгоджено, має бути імплементовано на всіх рівнях.
Naja, es, das, was vereinbart ist, auf allen Ebenen auch umgesetzt werden.
Існує так звана декларація кінцевого використання, тобто декларація про те, куди продукт остаточно потрапить, які компанії мають подати.
Also es müssen, äh, da gibt es sogenannte Endverweilerklärungen, also die Erklärung, wo das Produkt endgültig hingeht, die müssen Firmen abgeben.
Коли компанія цього не дотримується, доведеться довести, куди доставляється продукція. Постачальник має довести, що не для Росії, і якщо він не зможе гарантувати, що товар, який він постачає в Узбекистан, не потрапить до Росії, то йому можуть відмовити ліцензії на реекспорт.
Und wenn dann äh, eben eine Firma äh, den Eindruck erweckt, äh, sie prüft das nicht wirklich nach.
Що роблять європарламентарі і чи продовжують вони цю роботу, щоб питання боротьби за українську свободу, за українську незалежність залишалися в топі порядку денного у них на розгляді, адже ну, досить багато різних світових катаклізмів також займають левову частку тих питань, які розглядають в Європарламенті.
Also wir haben in fast jeder Plenarsitzung haben wir die Ukraine als Thema.
Майже на кожному пленарному засіданні у нас присутні українські питання, звичайно, з різними фокусами, тож не завжди йдеться лише про запити на постачання додаткової зброї.
Und zwar äh, durchaus mit unterschiedlichen äh, Schwerpunkten. Also es geht nicht immer nur um die Aufforderung unserer Regierungen, jetzt mehr Waffen zu liefern.
У нас була дискусія з резолюцією щодо вивезення українських дітей до Росії. У нас також є дебати чи брифінги від комісії, Європейської комісії, про те, як зараз реалізується механізм для України чи план щодо України.
Wir hatten mal eine äh, Debatte mit einer Resolution betreffend die Einführung der ukrainischen Kinder äh, nach Russland. Wir haben auch äh, eben Debatten oder auch ähm, Unterrichtungen durch die Kommission, die Europäische Kommission, äh, wie jetzt dieser Ukraine-Fazilität oder der Ukraine-Plan umgesetzt wird, was der Stand der Umsetzung ist.
У нас багато українських відвідувачів, політиків, громадянського суспільства в парламенті, і тому щотижня, і навіть у ці вихідні ми дізнаємося речі від колег з Верховної Ради або від громадянського суспільства, за якими потім слідкуємо через Брюссель і комісію.
Und da erfährt man so das eine oder andere von verschiedenen Seiten.
До цієї п'ятдесятимільярдної програми, яка триватиме до двадцять сьомого року, є комплексний детальний додаток для кожного кварталу, є список справ, які потрібно зробити, а також є умови виплати грошей.
Und äh, das ist dann eben bei denen, die sich mit der Ukraine befassen, ein Thema. Und dann schauen wir, wie wir das äh, äh, in geeigneter Form eben anbringen.
Якщо Україна їх не дотримується, грошей не буде.
Якщо ми з вами трішечки пофантазуємо, зараз Україна стоїть на порозі членства в Європейському Союзі. Це, мабуть, одна з найочікуваніших подій українців. Якщо ми з вами пофантазуємо, що найближчим часом в Україні закінчиться війна, чи буде готова Європа до ось такого члена в своєму союзі, який пережив воєнні дії, в якого треба досить багато, ну, навіть важко, напевне, виміряти кількість коштів, яка буде потрібна на відбудову самої країни?
Also wir werden natürlich sehr viel Flexibilität einbauen müssen.
Ми, звісно, маємо врахувати багато гнучкості. Це вже закладено у плані підтримки України та спеціальному механізмі допомоги для України.
Das ist auch jetzt schon in diesem Ukraine-Plan, in dieser Ukraine-Fazilität auch schon eingebaut.
Коли йдеться про вступ, важливо не перенавантажити Україну, ні нас самих, тож навіть до вступу можна поступово залучати Україну до різних програм.
Wenn es um den Beitritt geht, geht es darum, die Ukraine nicht zu überfordern, aber auch uns nicht.
Ми вже бачимо обговорення безмитного ввезення сільськогосподарської продукції з України до Є С, що спочатку було тимчасовим заходом, але мало наслідки для нас.
Also man kann jetzt schon vor dem Beitritt die Ukraine natürlich auch ähm, auf dem Weg dorthin in das eine oder andere Programm mit einbeziehen.
Потрібно знайти рішення, як це врегулювати, щоб нікого не перевантажити.
Und wir erleben ja unweigerlich auch die Diskussion über die zollfreien Einfuhren von Landwirtschaftsprodukten in die Europäische Union.
Зараз існують побоювання щодо великого українського сільськогосподарського сектора. Я пам'ятаю схожі дебати під час великого розширення Є С у четвертому році, коли вступало десять нових країн.
Das ist jetzt von sozusagen eine Ad-hoc-Maßnahme gewesen, jetzt uns.
Тоді було побоювання щодо фінансової підтримки малоефективних дрібних господарств, зокрема і в Польщі.
Und da müssen wir sehen, wie wir das abdecken können und regeln, damit da uns niemand überfordert.
У випадку України ситуація інша, там переважають великі ефективні господарства, що становлять певний виклик через свій масштаб.
In einer Übergangszeit, und die kann zehn Jahre dauern, kann ich mir da zum Beispiel vorstellen, dass man sagt, okay, ihr seid ja sowieso schon effektiv und ihr könnt auch auf dem Weltmarkt äh, viel Geld verdienen, es wird ja immer mehr äh, Getreide gebraucht.
Однак вони вже ефективні, тож їм не потрібна така значна підтримка. Завдяки великим підприємствам Україна зможе конкурувати на світовому ринку та заробляти гроші, оскільки попит на зерно зростає. Можна поступово інтегрувати Україну до ринку Є С, дозволяючи їй заробляти на світовому ринку.
Äh, dann verschieben wir den Markteintritt äh, ein Und jeder ähm, beginnt erstmal das Offenheit.
До повної інтеграції. Врешті-решт, українська сільськогосподарська продукція Буде повністю інтегрована, і всі зможуть це прийняти, оскільки глобально є потреба у збільшенні виробництва продовольства. Досвід попередніх розширень показує, що всі розширення принесли взаємні переваги.
Am Ende wird die Ukraine auch mit ihrer Landwirtschaft voll integriert sein. Aber die überlegen sich das vielleicht auch wieder in ein paar Jahren.
Жодна країна після вступу до Є С не стала гірше, ніж була до цього. Єдиний виняток – країна, яка вийшла з Є С, але, можливо, вона ще передумає.
Ich mache da einen Witz und frage dann, who is first in the E U, U K or Ukraine?
Жартую. А тепер питання: хто перший – Британія чи Україна?
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Міхаель Ґалер, депутат Європарламенту, віце-президент Панєвропейського Союзу Німеччини та доповідач у справах України в Європарламенті. Дякую, що були з нами. Побачимось.